Як зробити так, щоб ручки були сильними і щоб отут у нас не висіло, да? Коли ми стаємо стрункішими, у нас уходять об'єми. Шкіра наша може звисати. Тобто, щоб тіло наше було підтягнутим, краще це завчасно підтягнути, накачати, так сказати, зробити сильнішим. Це м'яз називається трицепс. Він вважається лінивим м'язом. Зазвичай ми що робимо? Ми піднімаємо сумки, вагу ось так. Тобто біцепс у нас нормальний, не звисає. А от трицепс за счет цього він не звисає, тому що ми трицепсом рідко коли ми щось робимо ось так. Да? Оце тоді включається трицепс. Тому сьогодні я покажу декілька вправ на цю ліниву частину нашої руки, щоб наші руки були завжди в формі. Перша — це ми з положення кішки, обов'язково ручки на ширині плеч, ладошки під плечима. Виходимо в планочку і ручки згинаємо так ось в локтях. І віджимаємося. Зігнулися, піднялися, зігнулися, піднялися. Тобто узкий хват називається. Да? Далі, якщо вдруг важко в повній планці, да, то можна це робити на колінках ось так. Піднялися, зігнулися, піднялися. Тобто тоді відчуваємо цю ручку. І друга, теж коронна вправа для наших трицепсів, це коли ми ручку заводимо ось так за голову, да? І в ручці у нас должно бути якийсь утяжелитель, або гантелька, або можна резиночку, другу ручку взяти, да? І ось так ручки піднімати і опускати. Буває інколи достатньо і без додаткових приспособлень, да? Уже ручка ось тут у нас трошки включається трицепс, да? Так же само на іншу ручку так само робимо. Регулярно займайтесь, да? Дивіться, відчувайте по собі, якщо можете зробити віджимання, да, для узкої постановки ручок, робіть 10 разів, потім збільшуйте до 20 разів. Можна ручки робити вужче. Тобто ми робили ручки на ширині плеч, можна ручки робити вужче і далі. Тобто робити ось так, не під плечики, а далі. Зрозуміли? Тоді більше йде нагрузка на трицепс. Ця ручка, яка тут працює, тут, ну, багато не перетруждайте. Ну, 10 разів достатньо. Можна тут увеличувати нагрузочку. Тобто там тиждень поробили полкілограма потягали, да? Зрозуміло, що пів кілограма це вже мало, беремо вже кілограм. Тобто, і, звичайно ж, міняємо на другу руку. Одну руку, другу руку для симетрії. І тоді ваш трицепс буде завжди вам казати спасибі, такий буде красивий, підтягнутий, не буде висіти. Да? У мене він, чесно кажу, висів. Зараз він у мене, так як у мене були великі об'єми, вага в мене була 80 кг, то в мене після того, як я схудла, це все, оце, звісно, тут оце все висіло. Зараз гарненько, тому що я регулярно роблю ці вправи, які я вам щойно показувала. Бажаю вам, щоб у вас завжди ручки були в гарній, красивій формі. Підписуйтесь на мою сторінку, зберігайте це відео собі. На моїй сторінці дуже багато корисного для здоров'я, для фігури, для стрункості.